У середовищі професійних рибалок добре знають людину на прізвище Сабанєєв. Його діяльністю все життя була як полювання, так і риболовля. Свій накопичений досвід і знання він відобразив у об'ємній книзі, яка є невід'ємною частиною бібліотеки кожного, хто називає себе рибалкою зі стажем. Товариш Сабанєєв не рекомендує починати рибалку на свіжих черв'яках. Дійсно, така приманка погано проявляє себе на улові. Вся справа в тому, що черв'як, якого нещодавно викопали, називається брудним, оскільки потребує очищення від землі, яку він із собою поглинає. Виходить, що якщо черв'яків попередньо почистити, а потім використовувати як приманку, риба нічого не запідозрить. Необхідно помістити їх у лляне або конопляне масло і залишити на ніч. Цього часу достатньо для повноцінного очищення черв'яка. Одночасно з цим він стане більш твердим, а також пропитається ароматним маслом. Риба це любить, а на гачку приготований таким чином черв'як буде сидіти краще. Якщо звернутися до уривка з книги товариша Сабанєєва, то для багатьох ці дані виявляться дійсно відкриттям. Він вказує на необхідність попереднього очищення черв'яків, а процес ловлі, звичайно, при гарній погоді буде на кільце. Експеримент унікальний тим, що риболовля на очищених черв'яках відбувається в зимовий період. Однак автор не впевнений в успіху, оскільки взимку у риби складний період, сповільнюється метаболізм. Це через малу кількість сонячного світла, а вода слабо насичена киснем. Однак, якщо в лунці опиняється черв'як, пропитаний лляним маслом, риба оживала і починала клювати значно краще. Розкажіть у коментарях, чи пробували ви очищати черв'яка таким способом перед тим, як поїхати на рибалку.